Заправка. Блін, я десь бачив цю заправку. Мені здається, це Миколаїв. Але де вона була? Десь в цьому районі? Ні, не в цьому, добре. А, ну, це Дніпро, я ж ні з чим не сплутаю Дніпро. Лівий берег. Не сплутав, добре. О, Нікополь. До речі, бачите, так само м, такий вафельний стовп, як в Кривому Розі. Я казав, що дуже часто зустрічається на Дніпропетровщині, найчастіше в Кривому Розі, але можна зустріти в будь-якому місті в регіоні України. Але на цей раз цей Нікополь. В Нікополі дуже часто можна зустріти от такий паркан. Я не знаю чому, та таку червону цеглу з цікавим дерев'яним дахом. Е, який це район? Не знаю, думаю, цей. Nice. Майже вулицю вгадав.